Вечірня година. Леся Українка. Коханій мамі. Уже скотилося з неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітив у небі зорі. Усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та й погуляю при місяченьку, та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо. В таку годину забудеш лихо. Кром садочки, біленькі хати, і соловей в гаю чувати. Ой, чи так красно якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихесенько дише, немов діточок до сну колише.